Друзі, всім привіт! Мене звати Орест, я є учасником команди TradeLab. Сьогодні ми вирішили для вас зняти огляд ринку методом кластерного аналізу. Для початку ми розглянемо біткоін, а в подальшому будемо розглядати також і ефір, якщо ми побачимо, що дана рубрика вам заходить. Ну що ж, поїхали. Спочатку ми будемо аналізувати інструмент Market Delta. Коротко розповім, що таке Market Delta, для чого ми його аналізуємо. Відповідно, Market Delta – це індексний показник, який рахує всі маркет-покупки і маркет-продажі учасників ринку і вводить вам це у вигляді лінійного графіку. Якщо ми бачимо, що у нас є лінія балансу на рівні п'ятдесят, і якщо ми бачимо, що індексний показник заходить за лінію бал-, за лінію балансу, відповідно, ми вже можемо зробити висновки, що розглядати лонг-угоди для нас не є ефективно. І ми стараємося в основному працювати від шорта. Якщо ж у нас протилежна ситуація, у нас індексний показник був вище балансу і впродовж довгого часу він собі знижувався, дійшов до нижніх там крайніх значень, наприклад сорок дев'ять або сорок вісім, сорок вісім і п'ять, ми вже відсіюємо шортові угоди і стараємося більше працювати від лонга. На вибір, на вибір у нас є декілька таймфреймів, відповідно чотирьохгодинний глобальний, одногодинний, тридцятихвилинний, більш локальний – це основні таймфрейми, на яких ми будемо з вами працювати. Перейдемо до діла. Як бачимо, чотирьохгодинний таймфрейм вже впродовж довгого часу у нас почина-, починав знижуватися. І якщо ми подивимося, так високо він же у нас не заходив декілька місяців. Для нас це доволі аномально. Тим не менш, якщо ми поба-, подивимося і співставимо це з рухом ціни, ми побачимо, що, е, індексний показник вже дійшов нижче балансу, а якщо ми подивимося по ціні, то ціна зараз знаходиться в боковику, що є не зовсім позитивно для, е, шорт-угод. Тим не менш, якщо ми з вами поглянемо, е, від яких значень у нас в основному відбувався розворот, е, перехоплення ініціативи покупців, ми побачимо, що запас ходу у нас ще є, тому тут же ми маємо дивитися на локальні ситуації. Давайте ми перейдемо більш локальніше і розглянемо, е, одногодинний індекс. Що ж нам скаже одногодинний індекс? Як бачимо, е, на рівні п'ятдесят один зазвичай ми отримували реакцію продавця. Тобто продавець, коли при досягненні індексі цього значення, починав активно діяти по ринку. І цього разу у нас не було виключення, ми навіть не дійшли, і продавець почав вже скидувати, м, маркет продажами активно по ціні свої ресурси. Якщо ми подивимося, що в нас відбувається в той же час по ціні, бачимо, що, е, був у нас боковик, відповідно ми зняли хай, ось він. Ось у нас був хай, ми його зняли, і зараз, е, відбулося оце зниження, на, як нам індекс і обіцяв, відбулося ось оце зниження. На даному етапі, якщо ми глянемо індексний показник, у нас знаходиться в нижній границі балансу, зазвичай В таких ситуаціях ми вже стараємося відсіювати шортові угоди і старатися працювати від лонга. Хочу наголосити, що ми зараз розглядаємо саме локальну ситуацію, а не глобальну. Глобальну ситуацію ми розглядали на чотирьохгодинному таймфреймі. Якщо ж ми перейдемо суто на кластера, з індексами ми вже розібралися, ми побачимо на чотирьохгодинному таймфреймі чіткий боковик, в якому можна було би працювати впродовж восьми днів. Давайте ми позначимо його границі. Так як нас платформа Резонанс дозволяє користуватися тільки лінійкою, тож позначати будемо границі інтересу саме нею. Як бачимо, саме з цієї зони в основному починають працювати, починає працювати продавець. Це відбувалося декілька разів. Ось тут, ось тут, ось тут та ось тут. Також можемо з вами позначити е, зону інтересу покупця. Ось вона у нас знаходиться, як ми, в принципі, чітко отримували реакції декілька разів від неї. Ось ми отут отримували, ось тут отримували, ось тут. І зараз ми якраз активно тестуємо цю зону. Перед початком е, хотів би ще декілька слів приділити саме по кластерах, для того, щоб було певне розуміння, можливо, дехто не стикався з цим видом аналізу, тому два слова ще розкажу. Кластера – це у нас з вами ті самі свічки, які ми з вами бачимо у TradingView. Просто вони візуалізовують інформацію дещо по-іншому, і ми можемо отримати більший масив інформації з цих формацій. Який, яким чином ми можемо їх застосовувати? От нас, наприклад, візьмемо до уваги ось цю свічку. Як бачимо, внизу у нас є стовпчики червоного та зеленого кольору. Стовпчики зеленого кольору, відповідно, покупки, червоного продажі. Якщо ми візьмемо до уваги цю свічку, ми бачимо, що можемо зрівняти об'єм покупок, який тут був, доволі великий, аномальний. І на цих покупках ціна тут щільності у нас не утворювалася, відповідно, ми можемо зробити висновок, що тут ми проходилися по пустому стакану. А от саме зверху бару у нас утворився аномальний кластер з щільностями такими, які сильно виділяються на фоні ось цих. Тобто ми можемо зробити висновок, що, там, що саме у верхній частині бару був проторгований основний об'єм. Саме тут покупці зустріли супротив від продавця, тобто маркет покупки вперлися в ліміти продавців. Так само <clears throat> ми можемо і розглядати і протилежну ситуацію. Допустимо, даний кластер. У нас відбувалася локальна корекція, в якийсь момент покупець не, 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 продавець не зустрічав ніяких лімітів від покупця, і от вже внизу бару у нас утворився тут гарний кластер з щільностями внизу бару, тобто тут був проторгований основний об'єм, тут продавець зустрів супротив, і звідси ми успішно відросли.
Що ж, йдемо далі. Як ми вже з вами раніше говорили, ми позначили дві границі боковика, в яких зараз ходить ціна. Е, ціна вже ходить в цьому боку впродовж семи днів. Тож, е, чим довше ми тут ходимо, тим більша ймовірність того, що скоро буде вихід. Тим паче на це нам намікає фандинг, який зараз зашкалює. Зараз, якщо ми подивимося, всі активно лонгують. От. Для того, щоб зрозуміти, в яку сторону е, буде вихід боковика, пропоную зараз розглянути одногодинний таймфрейм, так як ми зараз, от в даний момент, ми тестуємо нижню границю. Після того, як ціна зробила перехай, ось тут ми його вже з вами позначали на чотиригодинному таймфреймі. Е, у нас відбувся тест цієї зони, звідки ми, ми почали зниження. Ось у нас цей кластер зверху бару утворився, та ми вже можемо розуміти, що продавцю цікаво працювати в цій зоні. На тесті цієї зони ми знову отримували реакцію. Так само по цьому кластеру можна було зрозуміти, що звідси почне активно буде працювати покупець, так як тут продажі змінили в покупки. І на тесті цієї проторговки у нас теж утворюються кластера, які деякі з щільностями внизу бару, деякі зверху, де, ну, але в основному у нас є проторговка, тобто видно, що даний діапазон покупець готовий захищати. Тож, е, як мінімум, ми можемо очікувати на продовження бокового руху. Що робити, якщо все ж таки продавець задусить і ми не, ну, локально не втримуємося в цьому боковику? Наступна зона, звідки можна було би розглядати лонгові позиції, знаходиться на оцьому діапазоні. Відповідно, тут це перша зона інтересу, звідки можна було би підібрати лонгові позиції, щоб зловити відскок, наприклад, як мінімум до цього боковика. Звичайно, потрібно працювати при появі підтвердження у вигляді кластерів. Тим не менш, ця зона, цю зону можна вважати валідною. Давайте тепер перейдемо до наступного інструменту для того, щоб розглянути, звідки ми могли би розглядати шортові угоди при їх появі. Інструмент MobChart дозволяє нам відслідковувати ліміти учасників ринку, по суті, простими словами, теплова карта. І тут хотів відзначити декілька моментів. І так, при підході ціни, коли ми робили перехай на п'ятдесят три тисячі, у нас висіла доволі непогана лімітка. По історії зазвичай лімітки, я розглядаю лімітки від ста п'ятдесяти btc і більше. Такі лімітки можуть давати вплив на рух ціни. Як мінімум вони можуть затормозити. Як бачимо, ми при підході до цієї лімітки навіть її не зачепили. Таким чином можемо зробити висновок, що Е, продавець захищає цю зону, тобто він не дав дойти до лімітки і почав діяти агресивно маркет-продажами, опустивши ціну. Ну, в принципі, навіть по свічному, та якщо ми дивимося просто по свічках, видно, наскільки агресивні були продажі, як сильно вони діяли. І відбилися ми от від лімітки на двісті двадцять B T C. На даному етапі ми бачимо, як наскільки сильно ущільнення пішло лімітів зверху. Якщо знизу ще тут не сильно так, як було по лімітах, зараз продавець активно почав накидувати ліміти, плюс сам об'єм цієї лімітки збільшився до двохсот B T C. Е, якщо ми глянемо внизу, що в нас відбувається по текловій карті, то внизу в нас, по суті, пустий стакан. Лімітки від п'ятдесят B T C не сильно можуть вплинути на ціну, скоріше вони будуть виступати як паливо для падіння. От, е, зон, з-, якщо ми провалимося нижче, е, цієї проторговки, наступна лімітка, від якої можна було розраховувати хоча б на якийсь відскок, це є на рівні сорок вісім тисяч. Що ж робити, е, якщо ж ви хоті-, хочете зловити шорт, попробувати зловити шорт, найоптимальніший варіант пробувати, е, ставити, е, лімітки десь от на зняття цього хаю приблизно в цих діапазоні оцих лімітів, та? Пробувати шукати вхід в цьому скупченні. Це буде перша зона інтересу наша для набору шортових позицій. Наступна зона інтересу буде, якщо ж ми все ж таки пройдемо п'ятдесят три тисячі успішно і закріпимося в боковий рух, тоді ймовірність шорту сильно знизиться і тоді краще прикрити позиції. І наступна зона, звідки можна було би розглянути шорт позиції, вже на, знаходиться на рівні п'ятдесяти п'яти тисяч. Ще хотів, крім цього всього, ще хотів показати один цікавий момент по ліквідаціях. Е, от в нас зазвичай, м, е, ринок іде на корекцію після того, якщо, після того, як ми ліквідуємо, е, проходять ліквідації на п'ятдесят мільйонів. Таке в нас вже відбувалося декілька разів. Давайте розглянемо ці рази. От перший момент ліквідації п'ятдесят мільйонів. Після того, що відбулося? Падіння. Другий раз ліквідація тільки вже на сімдесят мільйонів. Відповідно, і, і корекція була набагато сильніша. І в нашому даному випадку ми зробили ліквідації на рівні п'ятдесят мільйонів. Що ж, що ще характерного ми можемо зробити, е, побачити, які закономірності з цього графіку. Крім того, ми можемо побачити, що після того ціна, як ціна зробила, е, у цій ліквідації, ми робимо long squeeze. Раз зробили long squeeze, Два. Long squeeze. І третій раз ми робимо long squeeze. Відповідно, що ми бачимо? Був якийсь імпульсний ріст, ліквідували на рів на п'ятдесят мільйонів. От у нас оці ці ліквідації, ліквідували шортистів на п'ятдесят мільйонів. Після того якийсь час був боковик, міні-корекція, long squeeze, падіння. Далі. Імпульсний ріст. Тут були е, качелі з E T F, так що волатильність була сильно підвищена. Е, також ліквідація на сімдесят мільйонів, боковик, падіння, сильніший long squeeze, ну, відповідно, таке ж саме набагато сильніше імпульсне падіння. І тепер розглядаємо дану ситуацію, бачимо знову. Ліквідації, е, боковик, корекція, long squeeze, і зараз тестуємо нижню границю боковика. От. І які ми можемо зробити висновки, враховуючи поточну ситуацію і аргументи, які я перечислив перед, перед цим. У нас з вами є декілька зон інтересу, і які ми можемо розглядати для того, щоб підібрати шорти і лонги. Шорт варто розглядати на рівні е, цієї зони, звідки в нас неодноразово вже продавець починає активно діяти. Якщо ж ми проходимо п'ятдесят три тисячі і закріплюємося там, краще закривати шортові позиції і розглядати їх при підході ціни на п'ятдесят п'ять тисяч. Якщо ж е, продавець справиться і опустить ціну нижче, перша зона інтересу, звідки можна було би підібрати лонг, для того, щоб зловити відскок і затестувати цей боковик для продовження низхідного руху. Ось ця зона. Якщо вірити індексам, чотирьохгодинний індекс, повільний індекс, який зазвичай відпрацьовує доволі довго, намікає нам, що на даний момент розглядати лонгові позиції вже не вартує. Якщо ж ми дивимося локально, одногодинний індекс у нас низько, але може і опуститись ще нижче. Так само по кластерах ми не бачимо синхронності, так як чотирьохгодинний таймфрейм у нас зараз утворюється кластер зверху бара, а на годинному таймфреймі видно активний відкуп, при тому продавець все одно на місці і тисне лімітно на ціну. Тож в даній зоні неефективно приймати торгове рішення. У нас є декілька зон, звідки ми можемо приймати рішення. Це є оця зона, звідки я позначав, так само там є підтвердження по лімітах. І зона нижче, яка при найближча зона, нижче, яку можна розглянути для того, щоб зловити відскок. Що ж, наша аналітика ринку підійшла до кінця. Якщо вам подобається даний формат, ми будемо випускати такі ролики на регулярній основі. Також в подальшому, нагадаю, будемо розглядати і ефір. До нових зустрічей!